Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Даний лот буде цікавий для колекціонерів, а саме для тих, хто колекціонує сірники. Дані сірники виготовлені за часів Радянського Союзу. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Перед нами велика пачка. Має ГОСТ, маркування і вироблені у місті Борисів, Білоруська Р С Р. Пачка велика і в ній знаходяться сірники насипом. Стан гарний, навіть можна користуватися, якщо хтось захоче. Розміри коробки бачимо на екрані. Наявності таких коробок дві. Наступна пачка із сірниками містить десять коробок із зображенням жокея на коні з підписом «Спорт», виготовлені в Латвії. Ось такий вигляд мають самі сірники. Наступна упаковка з сірниками має ось такий дизайн. Підписано Лієпая, Балтика. Ось такий вигляд мають самі сірники. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю. Або пишіть приватні повідомлення.